<laughs> Шановні громадяни Британії, ви маєте послухати дуже важливу інформацію. <laughs> Тому слухайте, я вважаю, що кожен громадянин Великої Британії має бути забезпечений велосипедом британського виробництва, звісно. <laughs> Та обов'язково парасолькою, також британського виробництва. Так. Тому що, будучи забезпеченою моторизованою робочою силою, яка буде захищена від впливу непогоди, ця велика країна зможе досягнути великих-великих успіхів та добитися великої слави. Так. Грандамі Толіна Варді, запевняю вас, що ніщо не відніме у нас нашу перемогу, звісно, окрім поразки, так. <laughs> І завтра настане новий день. Тому майбутнє чекає на нас попереду.